Доброго всім здоров'я, друзі! Є приємні новини, про які, я вважаю, нам варто поговорити. Перша з них, мабуть, все-таки вона буде на першому місці. Це е, те, що встановлена дата початку переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Я вважаю, що це подія історична. Багато хто з нас, я не кажу, що всі, але більшість, переважна більшість громадян України цього хотіла і прагнула. Україна поклала багато жертв заради цього. І тому ця новина, на мою думку, заслуговує того, щоб її поставити на перше місце. На другому місці, я вважаю, слід відзначити, відзначити те, що західний світ поступово, крок за кроком, мало-помалу перестає боятися кремлівських погроз. Можливо, вони і раніше не боялися, але, скажімо, вибудовували таким чином свою поведінку, щоби не спровокувати кремлівського ведмедя. Ну, мається на увазі колективного Кремля. І, напевно, ця поведінка була виправданою, хоча Україні довелося заплатити великі жертви за те, щоб цей час, поки Захід розкачувався, поки він приймав рішення і переходив до якихось е, важливих і рішучих дій, Україна весь цей час тримала оборону перед супротивником, який багато в чому нас переважав. Ну і досі багато в чому переважає. Але все-таки західний світ уже переходить до більш рішучих і активних дій. Більше передає нам зброї, дає дозволи на використання цієї зброї по території країни-окупанта і агресора. І це дає для нас нові можливості, це надає нам можливість знищувати ворога на підступах і таким чином послаблювати його позиції на передньому краї. Це, звичайно, вбереже багато життів українців, які зараз боронять нашу державу. І третє, що хотілося би відзначити з позитивних новин, це те, що Україна крок за кроком повертає собі свої території. Україна створює ситуацію, коли ворог буде змушений покинути нашу територію.
Ворог до цього не зовсім готовий, і це ми чуємо з вуст кремлівських ватажків і правителів, які з одного боку вимолюють переговори, з іншого боку використовують свою традиційну пропагандистську зброю залякування. Але ми вже відзначили те, що західний світ уже перестав боятися цих погроз. Тому, друзі, позитивні новини надходять щодня, надходять, на жаль, і негативні. І наше з вами завдання серед негативу знаходити більше позитиву, якого дійсно багато, але на який ми часто не звертаємо увагу. Отож, я дякую вам за увагу. Будьмо здорові, бережімо себе. Слава Україні! І ще одне. Якщо інформація, яку ви бачите на цьому каналі, вам цікава, будь ласка, можете її поширити, можете коментувати, це все сприятиме розвитку каналу, це все сприятиме збільшенню нашої україномовної аудиторії для того, щоб інформаційний простір україномовний розширювався далі і далі. Отож, ще раз дякую за увагу, будьмо здорові, бережімо себе. Слава Україні!